Правила вимоги до реклами ми їх зробили дуже, я би сказав, принциповими по відношенню до позиції міста. Інші міста таких вимог не виставляють. Ми сказали, що 95% міста не можуть розміщуватися рекламні конструкції, якщо на вулиці не розроблені комплексні схеми реклами, розміщення таких засобів. Раніше ми це робили за бюджетні кошти, я подумав і зрозумів, що можна просто сказати вимогу ні, не можна, якщо це не передбачено реальною комплексною схемою і дотриманням протипожежних нормативних розривів від повітряної контактної мережі, від тролейбусних ліній, від будинків. Тому що коли ми розробляли ці схеми, наприклад, там на вулиці замість 100 конструкцій могло залишитись лише там 10. Тобто це значне скорочення. І це призвело до чого? До того ж сама Асоціація рекламодавців України і місцевих пішла і сказали, ми готові розробляти ці схеми за власний рахунок, не за рахунок бюджету. Зараз ми напрацьовуємо, укладаємо з ними меморандум про це. Вони самі згодні на скорочення рекламних конструкцій, була їх пропозиція 40% скоротити загальну кількість конструкцій самостійно, без втручання будь-якого міської влади. Але ми висуваємо вимогу, що це повинно скорочено бути на 50%. А зараз я хочу закласти в такий меморандум вимогу, що ми розробимо комплексну схему розміщення рекламних засобів по проспекту Центральному, на якій не буде передбачено розміщення будь-яких бігбордів, буде передбачено розміщення лише відеоекранів, сітілайтів. Тобто відеоекрани, які ви привели приклад, це старі відеоекрани, вони не сучасні, його там просто не буде. Якщо нам це вдасться зробити, це буде фактично і Асоціація рекламодавців України, і місцеві оператори, вони згодні вкласти гроші це і поставити дорогі елементи, сучасні, які не будуть мати такий вплив, як оці великі телескопи. Такі конструкції дорогі, але через ситуацію, яку ми створили, вони, в принципі, погодились на це, тому що вони відразу сказали, ні, ми це робити не будемо, тому що нащо нам вкладати гроші в Миколаїв. А потім прийшли, подумали, сказали, ні, ми це зробимо. Потім це зробити комплексну схему, внести зміни по проспекту Миру, тому що там також ми хочемо, висуваємо вимогу, що ми перероблюємо і прибираємо всі бігборди, замінюємо їх на менший формат 4х3 скроли, беклайти, так названі конструкції, да? Тобто від бігбордів великих до менш форматної реклами. Це саме стосується і проспекту Героїв України, і проспекту Богоявленського. Тобто в межах, де проживають люди, в Миколаєві позиція наша не повинна бути бігборд. Нові документи на бігборди ми не видаємо. Підприємці і компанії, які здійснюють цю діяльність, мають право розміщувати такі конструкції до кінця військового стану плюс 3 місяці після його закінчення. Після цього будь-які Договори на продовження розміщення бігбордів не можуть бути прийняті по тим правилам, які зараз запроваджені. Це для них значні зміни, тому вони погоджуються на спільну роботу, щоб вести діяльність. І така, в принципі, діяльність міста Миколаєва для надання послуг потрібна, тому що, ну, але вона повинна бути вже в сучасний новий спосіб. Ну, наша мета роботи, яку ми проводимо, така. І вона наразі вдається, ми дійшли згоди, розуміння. Не ми самі сказали, вам потрібно прибрати, а вони, розуміючи ситуацію, самі винесли таку пропозицію.
А питання
Можна уточнення по цьому питанню?
Так.
А скільки зараз в Миколаєві рекламних таких конструкцій, білборди, сітілайти і так далі? І скільки їх має бути на ваше питання?
Ну, я зможу вам, якщо по типам, дати окрему інформацію.
Ну, просто загальні
Сьогодні я передам представнику прес-служби, вона розішле цю інформацію міської ради. Загально це більше тисячі дозвільних документів.
дозволи. А фактично?
Да, дозволів. Фактично, можна сказати, що, дивлячись на статистику, ми виявляємо там щороку 100 конструкцій, які не мають дозвільних документів, і даємо їх на демонтаж. Частина конструкцій має дозволи зараз, але не має рекламних конструкцій, тому що вони були демонтовані у 2022 році не нашими силами, не ми їх демонтували, вони їх фактично вони відсутні, дозвільні документи є, але конструкцій немає. Але за місця, якщо компанія зберігає місця, навіть не маючи рекламного засобу, повинна сплачувати за це місце до місцевого бюджету гроші. Ми це від них вимагаємо, вони це розуміють. От така відповідь.
А скільки фактично ви вважаєте, позиція департаменту, вас як головного архітектора, скільки в Миколаєві має залишитись таких конструкцій?
Наша позиція, що їх повинно залишитися на все місто десь 350-400 конструкцій, не більше.
Мгм.
До чого це призведе? Да, це призведе до скорочення таких елементів. Але це призведе і до зростання ціни на таке розміщення. І тобто, якщо казати про бізнес, якщо його переформатовувати, то це також на користь. Ну, не можуть залишатися конструкції, які встановили 15 років тому, тому що, як мінімум, вони стають небезпечними. Тому що всі матеріали ржавіють, це сталь, десь навіть ще щитова оббивка дерев'яна, періодично вони там їх латають, є це неприйнятно, ну, для вимог сучасного міста. Ну, не цікаво після кожної зливи біжати все місто і дивитися, де впала якась площина рекламного засобу, або щось відвалилося, щоб не було аварійних ситуацій. Тому що коли зливи, да, окрім падіння дерев, є ще така небезпека. І вона не через те, що не повинно бути дощів, а через те, що ці конструкції потрібно замінювати. А якщо замінювати, їх не потрібно замінювати на застарілі типи. Всі міста України намагаються цього позбуватися. Це не ми єдині. Не єдине місто Миколаїв хоче мати мінімальну кількість реклами на фасадах будинків. Такі заходи вживаються у всіх великих містах і малих. Місто Конотоп, Кам'янець-Подільський. В Києві, якщо вбити, скільки в Києві демонтовано вивісок за квітень, там рахується десятками тисяч. Місто Одеса, місто Вінниця, місто Івано-Франківськ, Львів, будь-яке місто України.
Який термін ви собі поставили, щоб досягти так, тут цей 350-400?
Орієнтовно, ну, враховуючи, що це не лише фантазія, це потрібно реалізувати, купити ці нові конструкції рекламодавці, вони просили про 2 роки. Ну, в процесі от найближчого часу підписання меморандуму ми зафіксуємо цей термін. Тобто це от зараз відбувається. У нас 2 місяці вже такі перемовини. Вони призвели до того, що вони сплатили всі борги, які мали. Уклали всі угоди, які до цього не були укладені. Ну, тобто на кожну конструкцію є договір, який повинен бути укладений, підписаний, по ньому обліковуватися сплата. Був період, коли вони просто платили, не укладаючи договорів. Зараз всі документи ми уклали і таких проблем немає.
У 24-му році виконком.